Вітаю вас, шановні телеглядачі. В студії Дмитро Клименко, програма «На часі». Сьогодні ми будемо говорити про український музичний фестиваль «Бандерштат» – фестиваль української альтернативної музики. Це питання викликає досить неоднозначну оцінку серед українського суспільства, тим паче сьогодні. І для того, аби розставити всі крапки над «і», ми вирішили провести і запросити в нашу студію людей, які безпосередньо причетні до цього фестивалю. Вітайте в нашій студії Олена Галагуза, журналістка, та Костянтин Суський, громадський активіст. Цього року цей фестиваль буде відбуватись трошки за іншими принципами. Дуже багато представників з інших регіонів, наприклад, і не лише із західних регіонів, а й з центральних і східних, будуть їхати на фестиваль за підтримки місцевої влади, що, наприклад, минулого року важко було уявити. Але, знову ж таки, питання не в цьому, а можливо, трошки в іншій площині. Сьогодні на Сході, в зоні АТО, близько 30 тисяч наших солдатів, військових, проливають свою кров, захищаючи нашу країну. А відповідно на Заході організовують великий музичний фестиваль. Як ви думаєте, ті хлопці, які там, вони зрозуміють ці всі речі? Вони там воюють, а тут, можна сказати, певним чином розважаєтесь.
Я хочу наголосити на тому, що цей фестиваль не є розважальним, він є суто ідеологічним. І це змога для українців з усіх куточків України, і не тільки України, тому що ми знаємо, що і за кордону туди приїздять, приїхати і Зустрітися, познайомитися і опрацювати певний план дій.
білоруси, росіяни.
Тому що Бандерштат – це фестиваль українського опору. І що цікаво, цьогоріч назву не змінили, попри те, що влада змінилася і так далі. Нам, звичайно, дуже приємно, і ми принагідно хочемо подякувати, наприклад, і Департаменту сім'ї, молоді і спорту Житомирської облдержадміністрації за те, що вони дійсно надають підтримку у тому, що житомирська делегація їде на Бандерштат, і що ми провели прес-конференцію уже не як торік у пабі, а в прес-центрі обласної ради і облдержадміністрації. І ми серйозно заявляємо про те, що дійсно Житомирщина їде, вона буде представляти інтереси регіону, я маю на увазі саме делегацію. І там зустрінуться ті люди, яким не байдужа доля України. Туди запрошують, зокрема, і бійців із різних загонів, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції. Ми хочемо обмінятися думками і опрацювати якийсь механізм, як нам жити і бути далі. Тому що ви бачите, наприклад, День міста Житомира.
Під яким гаслом? Різні гасла пропонувалися, але обрали одне – 95-ка, ми з вами. Житомир пишається тим, що є рідною землею 95-ї аеромобільної бригади, яка дійсно захищає і відстоює інтереси України там, у тій гарячій точці. І тому те, що ми туди їдемо, що ми будемо себе показувати як Житомир, місто 95-ї бригади, це неймовірно і це дуже потужно.
Костянтина, ти підтримуєш свою колегу? Це радше ідеологічний захід, ніж розважальний.
Так, я підтримую Олену в цьому питанні і ще хотів би додати, що в першу чергу, коли наші хлопці, як ви сказали, воюють на сході України, антитерористична операція іде, продовжується. Цей фестиваль ще несе в собі ту саму головну ідею, що українська нація є непереможною і українська нація об'єднана, і ми всі разом, тому що головний посил даного фесту – це є Україна велика і соборна держава в першу чергу. І тому ще місія цього фестивалю – це благодійна місія. Тобто я знаю особисто, що організатори нам повідомляли, що всі збори від цього фестивалю будуть йти на допомогу тим же самим нашим хлопцям, які воюють на Сході. Тобто, якщо ми привозимо туди якісь гарні гурти, ми туди там збираємо людей навіть з інших регіонів, навіть з інших країн, це буде якийсь певний кошторис, який буде потім покладений знов таки в бойові дії. Тобто це теж вклад наш, ну, внесок в перемогу нашу. І я вважаю, що такого характеру фестивалі повинні проводитись, не дивлячись ні на що. Тому що в першу чергу це український чин і це підняття українського духу, тобто наша гордість, да, це наша велика і могутня держава і так далі.
Бойового духу.
Тобто це головні тези фестивалю.
Гаразд, давайте перейдемо більш детально про фестиваль. Яка цьогорічна програма, які локації і хто їде від Житомира? Ну, давайте Костянтина, потім Олена.
В першу чергу від Житомира їде делегація офіційна, яку представляє Асоціація громадських об'єднань «Нова сила», я і голова, і делегації, і організації. Ми разом з департаментом сім'ї, молоді та спорту формували цю делегацію. Дякуємо, до речі, я хочу від себе подякувати за допомогу, тому що це, хочу зазначити, перший рік, коли влада офіційно допомагає та сприяє, та взагалі співпрацює в таких питаннях, як Бандерштат і все, що пов'язано зі словом Степан Бандера. Тому що ми знаємо, яка влада була до цього, і я особистий учасник тих подій, коли влада ловила по зупинкам активістів, не відпускала на фестиваль Бандерштат. І це, <laughs> думаю, є показово. Ось, Житомир, да, буде офіційною делегацією. Наша задача там представити місто Житомир на фестивалі Бандерштат, Житомирський регіон, Житомирську область. В нас є тематичні наші, будуть проводитися тематичні гутірки та зустрічі. Ми будемо проводити, в першу чергу, це Житомир, місто Ольжича. Буде тематичний стенд, тематичне місце з розповсюдженням інформації стосовно цього діяча.
Тобто локація Житомира виключно, так?
Так, це локація однозначно Житомира.
Так, однозначно.
До речі, на цьому стенді, на цій тематичному місці будуть збиратися кошти на допомогу Юрію Весельському, десантнику з 95-ї бригади, який втрачає ноги, одної ноги вже немає, друга під питанням ампутації. І навіть ми хочемо показати тим, що окрім того, що ми говоримо про Ольжича як велику постать житомирську, ми будемо ще говорити про те, що є реальні персони, які зараз захищають нашу країну і наше місто в тому числі, і люди з 95-ї бригади.
І я хочу додати з приводу гутірок, тому що Олег Бурячок – це рівненський дизайнер, який допомагав нам саме у формуванні інформаційної кампанії по Олегу Ольжичу і в Житомирі. Ми бачили білборди і сітілайти. То коли він буде вести свою гутірку «Українські патріоти», серед 12 видатних постатей там фігурують двоє із Житомирської області. Це Олег Ольжич, знову ж таки, і Тарас Бульба-Боровець, провідник УПА Поліської Січі, яка діяла саме на теренах Олевського району, що знаходиться на півночі Житомирщини. І ми також будемо брати участь у цій гутірці і розповідати гостям, відвідувачам фестивалю про те, хто ці люди і чому варто про них знати.
Детальніше про сам фестиваль, як це буде відбуватись, які локації, які заходи, скільки днів. І спочатку де і як туди добратися?
З 1 по 3 серпня у місті Луцьк, це не дуже далеко від Житомира, це сусідня Волинська область, буде відбуватися фестиваль всеукраїнський, я хочу наголосити. Туди дістатися від Житомира і, в принципі, від інших районних центрів не проблема, тому що переважно є рейсові автобуси. Далі квитки доволі доступна ціна, я маю на увазі саме проїзд. Буде відбуватися в самому центрі Луцька. Там я хочу наголосити на тому, що музична частина, вона, до речі, не є переважаючою, тому що там все ж таки переважають оці гутірки, зустрічі з відомими політиками, активістами, блогерами. Приїде, наприклад, і відомий російський блогер, який дуже дратує путінську владу в Росії. І ми хочемо поспілкуватися, дізнатися, як йому в тих умовах живеться і працюється, для того, щоб дійсно обмінятися інформацією і пророкувати, і планувати, як співпрацювати. Тому що я хочу сказати, що дійсно уже скоро Костянтин погодиться, що всеукраїнський фестиваль «Бандерштат», він переросте себе, він уже буде не просто всеукраїнським. Якщо туди запрошують гостей із-за кордону і дійсно вже починають не просто комунікувати, а обдумувати конкретні плани дій і співпраці, уже масштаб розростається.
Цього року там хто буде із-за кордону? Які ще гості, крім російських блогерів?
Ну, в першу чергу там будуть білоруси, вони щороку там бувають.
Саме опозиціонери.
Саме опозиціонери, саме опозиційні блогери.
Гурти рок-музики, саме такі хедлайнери білоруського рок-року, які не можуть виступати за певних причин в Білорусі та в Росії. Вони виступають в Україні, Польщі і в інших країнах ближніх.
А з західних країн?
Західних країн я не знаю точно.
З Ірландії. Буде гурт з Ірландії.
З Ірландії буде гурт з Ірландії, думаю, з представниками. Ось. А хто ще, тому ну, кожен рік приїжджають з Польщі люди, приїздять з Болгарії.
Однозначно, з Польщі дуже багато людей приїздять.
Так, да, тобто там потужний східнослов'янський такий якби альянс формується. Стосовно ще самого фестивалю. Фестиваль буде проходити в місті Луцьку на іподромі, це практично центр міста, центральний парк Лесі Українки. Добиратися з вокзалу дуже легко, тому що будуть певні маршрутки виділені на довіз активістів і учасників фестивалю з вокзалу до іподрому.
До іподрому.
І я хочу наголосити, як з автовокзалу, так і з залізничного.
Так. Так і з залізничного, так.
Там будуть таблички, і кожен бажаючий.
Тобто цього разу влада зробила, ну, все, що, аби тільки він відбувся.
Ну, не тільки влада, ви ж розумієте, тому що засновник цього фестивалю Ігор Гусь, депутат, який раніше був в опозиції, і зараз він є заступником голови Волинської обласної ради.
Ну,
І це дуже тішить, що такі люди, нарешті вони можуть, от не ховаючись, я знову ж таки кажу, по закапелкам, тому що фестиваль він уже сьомий рік проходить, і можуть це робити краще. І використовувати інструменти. Бо влада – це не самоціль, це інструмент. Тобто вона або допомагає, або ні. І все.
я хотів би зазначити, що у Волині не було таких питань, як у нас, за будь-якої влади. Бандерштат був...
Чесно кажучи, з західної області вони якісно відрізняються.
Так, він проводився, і я знаю, що коли там якісь голосування в Волинській раді відбувалося по затвердженню фестивалю, надання допомоги і так далі, там і регіонали, там і усі голосували, тому що це Волинь.
Звичайно.
Я хотів би зазначити.
Тому що націоналізм – це модно.
Так, це нормально і так далі.
І у нас так само має бути.
Гаразд, тоді давайте повернемось до питання допомоги нашої місцевої влади. Яким, скажімо так, виглядом ця допомога от саме в організації і проведенні фестивалю і от нашої саме житомирської делегації цього року, так скажімо так, була організована?
Дивіться, ми звернулися безпосередньо з тим, що їде конкретна делегація. Тобто це будуть люди, які не просто їдуть, от я хочу наголосити на цьому, відпочивати, а представляти Житомирську область. Це чергові по інформаційному стенду, це виступаючі під час гутірки українські патріоти, це будуть журналісти, які будуть висвітлювати реальну роботу делегації Житомирської області. І всі супроводжуючі елементи, я маю на увазі транспорт, все по мінімуму, все, ну, тобто нам дійсно посприяє департамент сім'ї, молоді і спорту. Там не буде чогось надзвичайного, тому що все-таки і якась частина цих кошторисів буде покладена на плечі і самих активістів, і учасників делегації, але мінімальний бюджет буде забезпечений.
Це добре.
Так, я хотів би ще додати, що окрім гутірок, яких ми будемо приймати участь, та саме нашого такого майданчика житомирського, да, нашого стенду, там і точки, де ми будемо працювати, ми ще будемо учасниками різноманітних переговорних місій, зустрічей з активістами з інших регіонів, зустрічами з лідерами, і в тому числі лідерами військових формувань, тому що буде батальйон «Азов», це організація «Патріот України».
Ще якісь доповнення? Представники.
Так, Андрій Білецький, командир батальйону, обіцяв бути особисто, і в мене буде зустріч з ним на офіційному рівні. Ось тому я думаю, що ми зможемо там на дійсно якісному рівні представити Житомирську область і показати, що в місті Житомирі живуть справжні патріоти і українські націоналісти.
Давайте поговоримо трошки про інший аспект цього питання. Взагалі, назва фестивалю, от, скажімо так, в середньостатистичного українця, я думаю, в більшості випадків середньостатистичного росіянина викликає певне, не те, що там переляк, а занепокоєння і увагу привертає.
Українця чи росіянина?
І, чесно кажучи, українці вже звикли до того, до таких от речей, тому що показувати почали більшу інформацію про ці речі і об'єктивнішу. А з приводу росіян то треба подумати. Яке, на вашу думку, інформаційне значення цієї події і як його варто використати?
Я як журналіст хочу сказати, що дуже велике значення має бажання пізнавати. От буквально днями у нас відбулася не дуже весела розмова. Спочатку ми сміялися, але потім, коли вже починаєш глибше спілкуватися з місцевими депутатами, і ти розумієш, вони кажуть: от у мене позиція, я не буду голосувати за переименування вулиці на честь націоналіста. Я кажу, ви розумієте, що його застрелили гітлерівці? Тобто ви вже розумієте якийсь дисонанс, да? Гітлерівці, навіть не комуністи, наприклад, у 40-х роках розстріляли відомого житомирянина Сціборського.
Тобто ви говорите про ворог мого ворога, мій друг має бути, так?
Сціборський, я говорю про те, що кожен нормальний патріот свого рідного краю має мати бажання пізнавати історію свого рідного краю. А в нас як? Це наша ганьба, що ми не знаємо, хто такий Олег Ольжич, Сціборський, Сеник, Бульба-Боровець та ряд інших. Адже ми знаємо, що Житомирщина, от ми знаємо, а можливо для когось буде відкриття, це рідна земля двох гетьманів – Івана Виговського та Самойловича. І про це мало хто знає. І коли я, наприклад, спілкуюся з тими ж депутатами, обранцями, і вони роблять круглі очі, мені стає лячно, тому що ті люди, які не знають своєї історії, вони ніколи не будуть її відстоювати. І тому інформаційне значення, це те питання, яке ви задали, воно надзвичайно важливо, тому що ми мусимо вшановувати на належному рівні тих людей, які заплатили Життям за те, щоб ми зараз тут сиділи, щоб ми жили і щоб далі розвивалися. Адже більшість тих людей, які дійсно відстоювали цілісність і соборність нашої держави, вони не померли своєю смертю, вони загинули у боях або їх катували, як, наприклад, у гітлерівському концтаборі нашого видатного земляка і ідеолога українського націоналізму Олега Ольжича. Тому, якщо ми будемо знати історію свого рідного краю, вшановувати наших видатних земляків, таких проблем, як на Сході і Півдні, не буде. І ці люди, вони не можуть навіть визначитися, ким вони є. Вони і не є ніби українцями, але й вони не є росіянами. І вони починають вигадувати якісь незрозумілі народні республіки і тим самим створюють проблеми і собі, і іншим. Тому давайте будемо людьми, бути дійсно патріотами і пізнавати історію своєї країни.
Головне мати бажання пізнавати.
Безумовно. А бажання
Якщо цього бажання не буде, якщо люди готові до того, що їм скажуть, що робити, і вони будуть це робити, це зовсім інше. Є певні ментальні, скажімо так, різниці, і на це варто зважати. Є певні культурні різниці, і на це варто звертати увагу.
Безумовно. Безумовно.
Але я веду до того, що такі от фестивалі, як Бандерштат, вони повинні бути показовими в тому, що і на Заході, і на Сході живуть люди однакові.
Дмитре, знаєте, чому він показовий, це Бандерштат? Це, можливо, єдиний всеукраїнський фестиваль, де категорично забороняється алкоголь. Тобто навіть на охороні, Костянтин зараз докладніше розкаже, тому що він очолював охорону там, навіть на вході на фестиваль хлопці дивляться, охоронці, чи хтось на підпитку, чи ні.
Я розкажу.
І коли гурт «Скрябін» торік, я була присутня, ви знаєте, що Кузьма – це неймовірна постать, він каже, ви знаєте, я вперше в житті бачу таку шалену, вдячну аудиторію, яка не п'є. І це вже дійсно український справжній фестиваль. І це є показовим. Оце те, про що ми говоримо. Тому що справжній український патріот – це, вибачте, не якийсь барига, да, який там пляшку пива випити і так далі, і піти розважатися. Це не є розвага, там дійсно за ідею. І це потрібно розуміти.
Костянтине, детальніше, будь ласка, про організацію самого фестивалю.
Детальніше, добре.
Бо нам Олена розповіла.
Давайте з останнього почнемо, саме безалкогольної тематики. І я хотів би сказати, що ми можемо всією Україною дякувати організаторам фестивалю «Бандерштат» за цей крок, який є непопулярним серед організаторів фестивалів і різноманітних заходів, концертів і так далі, тому що вони втрачають свої ж кошти на проведенні, на продажі і так далі. Але справа в тому, що тут є ідеологічне підґрунтя, тобто український націоналіст не вживає спиртних напоїв і не є, як Олена сказала, бидлом чи представником якогось люпенівського прошарку суспільства, тому що український націоналіст в першу чергу це інтелігент і інтелектуал і високоосвічена людина.
І інтелектуал.
В першу чергу він повинен бути прикладом для усієї нації, яка яка є нашою рідною і так далі, з якої ми всі вийшли. Стосовно самої організації фестивалю, дуже важливо. От ми працювали в охороні там на протязі декілька років, забезпечили повністю безпеку цього фестивалю. Я вам скажу, що коли на вихідні дні це припадає проведення фестивалю, приходять лучани відпочивати туди, приходять всіми родинами, з дітьми маленькими і так далі. Вони не бояться туди йти, тому що там є дійсно порядок і там є більш-менш така, скажімо так, сувора дисципліна саме в проведенні цього заходу. Якщо є наметове містечко, там немає якихось п'яних дебошів чи драк. Ми з цим не зіткалися взагалі на час проведення фестивалю. Питання на вході не виникає, дайте я пройду там на халявку там, чи щось так. Люди організовано платять за вхід, люди одягають там якісь розпізнавальні знаки, заходять і проводять там час, і дійсно з сім'ями, з дітьми. Це є нормально. Ось.
Тобто це родинний захід, в першу чергу.
Так.
Туди цілими родинами приходять.
Я був дуже такий, скажімо, вражений перший раз, коли там був, що там зібралося на вихідних днях, десь в суботу, здається, близько до вечора було більше 3000 чоловік.
І щороку кількість людей зростає.
І це, власне, лучани, чи там є люди, які приїжджають спеціально для відвідати, не брати участь?
Це конкретно приїжджають люди, більшість там, які люди там знаходились, це були люди, приїжджі з інших регіонів України. З Харкова, з Крима я спілкувався з людьми і так далі. Ось, а стосовно інформаційного змісту цього фестивалю, ну тут практично все сказала Олена, але я хочу додати про те, що окрім наших земляків, ми хотіли би поговорити ще про постать Степана Бандери, яка, ви кажете, є неоднозначною. Я вважаю цю постать повністю однозначною для всіх. Якщо росіянину не подобається наш Степан Бандера, то я ж йому не розповідаю про його Путіна в Кремлі там, чи когось іншого, розумієте?
Петра Першого.
Якщо їм подобається мати якогось неадекватного шизофреніка в себе в Кремлі, то вони можуть з ним молитися на нього і розмовляти. Степан Бандера був повністю адекватний. І він приймав дуже адекватні рішення в дуже важких умовах для України. І він загинув, як ми вже говорили, не своєю смертю. І якщо російська, ота радянська система і імперія зробила все навіть через декілька років після війни, щоб його знешкодити і його знищити, то ця людина дійсно була загрозою. Ця людина була дійсно тим передовим темпом, тим нашим великим таким кроком вперед для української нації. Тому що вони розуміли, що ця людина поведе Україну до величі та соборності та незалежності, те, що ми маємо сьогодні. Тому слово «Бандерштат» повинно викликати тільки повагу і тільки гордість у українського народу і української нації. Тому що гордість насамперед на сьогоднішній день це є наша зброя. Саме гордість за те, що ми є українці, і це є наша країна, і ми ніяким там росіянським хлопчикам не дозволимо тут гуляти чи панувати.
Потрібно розрізняти деякі речі і відділяти мухи від котлети.
Безумовно.
Я вважаю, що не потрібно пояснювати всім, що Бандера – це однозначна особа. Людина, яка себе поважає і має, скажімо так, в собі сміливість сісти за книгу і прочитати, що написано, написано істориками, не політиками, вона розбереться сама. Пояснювати росіянам і Путіну, зокрема, що Бандера – це наш національний герой, теж не варто, він все добре сам розуміє.
Не варто.
Давайте поговоримо трошки також про Такі речі. Наскільки він популярний, цей фестиваль, саме серед різних категорій населення? Це молодь, це старше покоління. Знову ж таки, я переконаний, що це більшість Західна Україна, але як представлений схід нашої країни саме в цьому фестивалі серед учасників і людей, які приїжджають туди?
Тут запрошують усіх, тобто обмежень територіальних немає. Якщо ми говоримо про вікові категорії, звичайно, дуже багато молоді, але я ще раз хочу підкреслити, що це родинний захід, і якщо туди приїздять цілими бусиками, де і батьки, і діти, причому є немовлята такі у вишиваночках гарнесенькі, це просто неймовірно бачити те, наскільки от вони, там навіть є спеціальні дитячі майданчики, щоб ви розуміли, літературні, і можна піти поспілкуватися не тільки з політиками, це вже кому що цікаво, да?
Вікових теж.
Там з політиками, з депутатами, можна піти з поетами, з письменниками покомунікувати, можна придбати книжки не лише для дорослих, але й для діток. Тобто це всезагальний фестиваль і, знову ж таки, як сказав Костянтин, туди приїздять з абсолютно усіх регіонів, кому це цікаво. Від нас, безумовно, залежить те, щоб ми його популяризували. І я вважаю, що дійсно Бандерштат в Житомирській області представлений дуже достойно.
Дякую, Олена. По учасникам цього року, хто там є? Там більшість із Західної України чи все-таки які команди, які митці є зі Сходу, можете сказати?
Да, можу сказати, в першу чергу відмітимо хедлайнерів фестивалю. Це такі гурти, як Моторола, Кому вниз, Скрябін. Тобто це, я думаю, не потрібно розповідати. Так, це є дійсно хедлайнери навіть української сцени повністю.
Пояснити, хто що.
Ось, будуть такі гурти, як Веремій, Брем Стокер, це Рівне, Західна Україна, наприклад. Ірландський гурт, ми вже казали, да, що буде представлений у нас. Далі. Такі гурти я бачу, ось Різуб, це місто Львів, наприклад, Ріплей, Фіолет, це луцька команда. Ось. Але я знаю точно, що потім ближче до вечора проводиться акустична сцена, де будуть барди саме з міста Харкова, я знаю про це. Тобто ось представники вже, наприклад, сцени східноукраїнської, так. Ось. А стосовно, окрім гуртів, саме карта нашого, це мапа фестивалю, да, представники, хто приїздить, повністю з кожного міста будуть представники з області. Я в цьому впевнений, я про це знаю. І я знаю, що навіть будуть люди з тимчасово <laughs> анексованого Криму там присутні, якими ви собі уявляєте, який їм треба перейти шлях, да, щоб приїхати зараз на фестиваль Бандерштат із Криму.
У нас лишається мало часу, буквально по 30 секунд ваші висновки. На вашу думку, яке значення сьогодні для країни має цей фестиваль? 30 секунд, Олена.
В першу чергу фестиваль Бандерштат для України має величезне значення, тому що це є українська ідея, це є український спротив, це є перезавантаження країни, це є вся сфера думок українських націоналістів про покращення життя в Україні та побудову сильної великої України.
Костя.
В першу чергу це є ідея нашої перемоги в майбутньому.
Дякую, Олена.
Я запрошую усіх приїхати 1-3 серпня у місто Луцьк, відвідати унікальний фестиваль українського опору «Бандерштат».
Я закликаю усіх пізнавати історію свого рідного краю і не бути невігласами, а давайте вчитися разом і бути справжніми патріотами.
Дякую вам. Сьогодні про фестиваль «Бандерштат» ми говорили із Оленою Галагузою, журналісткою, та Костянтином Суським, громадським активістом.
Слава Україні!
Героям слава! Якою буде наша країна, залежить в першу чергу від нас. Право на пасивність та байдужість сьогодні ми не маємо. Миру вам та терпіння. Це була програма «На часі». З вами працював Дмитро Клименко. До зустрічі.